Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
На Сумщині унаслідок російських обстрілів загинула одна людина, є поранені. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, протягом доби армія Росії здійснила майже два десятки обстрілів по 11 населених пунктах, найбільше у Сумському та Шосткінському районах. Ворог застосував артилерію, міномети, FPV-дрони, БПЛА та керовані авіаційні бомби. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Херсоні зранку зупинялися тролейбуси. Унаслідок обстрілів пошкоджена контактна мережа. Утім, фахівці швидко провели аварійно-відновлювальні роботи. Нині транспорт уже курсує за графіком. Детальніше про те, як минула доба на Херсонщині та Миколаївщині, дізнаємось у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона зі студією наживо з Миколаєва. Єлизавето, вітаю тебе. Тож, яку інформацію можеш нам повідомити?
Доброго ранку, Анастасія. У Херсоні військові Російської Федерації напередодні вдарили по корабельному району міста. Ворог поцілив по території вищого навчального закладу. У гуртожитку вибито близько 15 вікон, поранених немає. Загалом минулої доби під ворожим дроновим терором, авіаційними ударами та артилерійськими обстрілами було 32 населені пункти області та місто Херсон. Російські військові били по критичній інфраструктурі. Також пошкоджено 5 багатоповерхівок та 10 приватних будинків. Одна людина поранена. Крім того, окупанти понівечили ізолятор для тварин, волонтерський склад, господарчі споруди, газо- та водопроводи, приватні гаражі та автівку швидкої. На Миколаївщині протягом доби армія Російської Федерації 8 разів атакувала FPV-дронами Очаківську та Куцурубську громади. Внаслідок одного з обстрілів у селі Дмитрівка пошкоджено приватний будинок і лінію електропередач. Як зазначають в Миколаївській ОВА, постраждалих через ворожі удари немає. У мене це вся інформація. Настю, передаю тобі слово.
Дуже дякую тобі, колего. Про ситуацію у південних регіонах розповіла наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Повторна російська атака на Запоріжжя. Окупанти вдарили по Запорізькому району. Минулося без постраждалих та руйнувань. Вранці росіяни безпілотником атакували обласний центр. Постраждали двоє людей. Про таке у нашому ефірі розповів начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Через удар шахеда зайнялися помешкання на верхніх поверхах житлового будинку. Кілька квартир вигоріли ущент. Мешканців горішніх поверхів евакуювали. Щоби загасити полум'я, задіяли більш ніж півсотні рятувальників, 14 одиниць техніки. Наразі вогонь приборкали.
4:45 ворог шахедом поцілив по одному з житлових будинків в центрі міста Запоріжжя. На жаль, виникло горіння. Горіння було на двох поверхах в п'яти квартирах на загальній площі більше ніж 120 метрів квадратних. Три людини постраждали. Це 58-річний чоловік, який наразі в тяжкому стані, який отруївся чадним газом. Також 28-річний чоловік, який в стані середньої тяжкості, і 76-річна жінка, якій допомога була надана безпосередньо на місці, і <clears throat> яка від шпиталізації відмовилась, не було в тому потреби.
Німеччина попередила ЄС про можливі фінансові ризики. Так, за їхніми оцінками, відмова від репараційного кредиту для України здатна обвалити кредитні рейтинги держав та підняти відсоткові ставки. Країни, які не долучаться до ініціативи з використанням заморожених російських активів, мають бути готові до наслідків. Про це напередодні зустрічі у Брюсселі заявив німецький міністр у справах Європи Гюнтер Кріхбаум. За його словами, альтернативні шляхи фінансування, такі як спільні позики чи двосторонні гранти, обійдуться дорожче, ніж репараційний кредит. Канцлер Фрідріх Мерц переніс поїздку до Норвегії, щоб взяти участь у переговорах з цього питання. Проте прем'єр Бельгії Барт де Вевер виступає проти такого шляху фінансування України і попереджає, міжнародні інвестори можуть сприйняти це як конфіскацію. Як наслідок виникнуть системні ризики для євро. Попри суперечки, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та інші лідери ЄС наполягають на ухваленні домовленостей на саміті 18 грудня. Переговори щодо репараційного кредиту для України стають дедалі складнішими попри наближення дедлайну, заявила головна дипломатка ЄС Кая Каллас. За її словами, фінансування України завдяки кредиту на основі заморожених російських активів здається все більш проблематичним. Крім того, Каллас відзначила наявність значного тиску з усіх боків. Утім, чиновниця вважає таку позику найбільш надійним варіантом забезпечення фінансової стабільності Києва. Разом з тим, підкреслила вона, Євросоюз не ухвалюватиме рішення без згоди Бельгії, адже саме там зберігається найбільша частка коштів Російської Федерації. Євросоюз готує новий пакет санкцій проти Росії, повідомила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. У її заяві, оприлюдненій на офіційному порталі Єврокомісії, зазначено, що Росія повинна відчувати постійний тиск, щоби сісти за стіл переговорів, не для картинки, а заради досягнення результатів. З цією метою Європа підвищує ціну війни для України і надовго заморозила російські активи в ЄС. Також глава Єврокомісії вважає, що рішення щодо територій має ухвалювати лише Україна. Так само питання, що стосуються ЄС і НАТО, обговорюватимуться між членами ЄС і НАТО.
Що стосується економічного відновлення України, Європа запропонувала покрити 2/3 фінансових потреб Києва на наступні 2 роки. Це близько 90 мільярдів євро. Отже, обговорення цього тижня у Європейській Раді будуть вирішальними. Американські військові заявили про удар по трьох суднах, які перевозили наркотики у міжнародних водах Тихого океану, і опублікували відповідне відео. Як стверджує Південне командування Сполучених Штатів, загинуло 8 контрабандистів. За даними американської розвідки, кораблі рухалися маршрутами наркотрафіку у східній частині Тихого океану і займалися наркоторгівлею. Крім того, сьогодні Дональд Трамп підписав указ, який класифікує фентаніл як хімічну зброю масового знищення. Цей наркотик надходить до Сполучених Штатів через Мексику, де наркокартелі виготовляють його завдяки компонентам, імпортованим із Китаю. Актора і режисера Роба Райнера та його дружину Мішель знайшли мертвими у їхньому будинку в Лос-Анджелесі. Поліція розслідує вбивство. Тіла 78-річного чоловіка та його дружини виявили у районі Брентвуд, де живуть знаменитості. В обох ножові поранення. Поліція затримала сина подружжя, його звинуватили в убивстві батьків. Правоохоронці не розкрили подробиць, що саме спонукало слідчих підозрювати Ніка Райнера. Роб Райнер зняв понад 20 фільмів, серед яких «Мізері», «Принцеса наречена» та «Коли Гаррі зустрів Саллі».
Безпілотниками по підводному човну. СБУ вперше в історії підірвали дронами російську субмарину. Сапсі Бейбі уразили підводний човен в порту Новоросійська. Про це повідомили в Службі безпеки. Операцію здійснили спецпризначенці 13-го головного управління військової контррозвідки СБУ та Військово-морських сил України. Йдеться про човен класу «Варшавянка». Унаслідок вибуху він зазнав критичних пошкоджень і фактично виведений з ладу. На борту «Варшавянки» були розміщені 4 пускові установки крилатих ракет «Калібр», які окупанти застосовують для ударів по території України. Вартість човна близько 400 мільйонів доларів. Зазначу, «Варшавянка» вимушено перебувала у порту Новоросійська через успішні спецоперації надводних морських дронів «Сі Бейбі». Вони витіснили російські кораблі та субмарини з Севастопольської бухти у тимчасово окупованому Криму, розповіли в СБУ. І про ситуацію в Чорному морі продовжу говорити з Дмитром Плетенчуком, речником Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні! І вітаю із таким вражаючим ураженням.
Вітаю, пані Ірино, вітаю студію та глядачів. Героям слава, доброго ранку.
Тож, дістали, і хочу наголосити, на ворожій території у порту Новоросійська. Вперше в історії вони СБУ підірвали дронами Сапсі Бебі субмарину. Якщо маєте інформацію більшу, ніж я вже озвучила, поділіться подробицями, як дісталися цього човна, наскільки це було складно і взагалі, що це за субмарина?
Ну, так, дійсно, це було складно, тому що це захищений об'єкт, база. Як ви бачите, в морі останнім часом росіяни свої кораблі і навіть підводні човни практично не тримають. До речі, зараз їх теж там нема, саме через небезпеку їхнього ураження. І не маючи особливого вибору, так вони вимушені фактично ховатися в пункті базування. Окрім того, не слід забувати, що зараз міжсезоння і навігація, в принципі, ускладнена. І в таких умовах невеличким плавзасобом, відносно невеличким, звісно, навігація теж дуже і дуже непроста, тому що в цей період від середини осені десь до середини весни з цієї бази виходити доволі складно. І так, ви абсолютно праві, вони вимушені там перебувати і в разі якоїсь небезпеки змінювати місце стоянки, тобто переставляти кораблі або виходити з бази для того, щоб не отримати ураження. А тут, як ви бачите, ніякої небезпеки вони не відчували. Ну, тобто в цій операції, яка має багато шарів, починаючи від, звісно, розробки самого засобу ураження і закінчуючи плануванням, з виключенням витоків інформації, провести такий захід – це так, це комплексна і доволі складна справа.
Пане Дмитре, а скільки таких човнів у флоті РФ? Це ж не прості підводні човні, це не решта військових кораблів. А вартість 400 мільйонів. А як довго будують подібні човни? І якщо враховувати тепер санкції до Росії, наскільки це буде для них дорожче? І окремо, скільки триває підготовка екіпажу? Вони ж відрізняються від підготовки для іншого надводного типу кораблів?
По підводних човнах точно дати не скажу, але це точно не один рік. Це по-перше. По-друге, ну, підводні човни, як ви бачите, в Росії досі будують. І так, це той напрям кораблебудівництва, який вони підтримують і підтримують доволі жваво. Побудовані вони, як правило, в Свято-Ленінграді, ці підводні човни. До речі, там зараз перебувають дві одиниці таких самих цього проєкту 636-го зі складу Чорноморського флоту, які не змогли повернутися в акваторію Чорного моря від початку повномасштабного вторгнення через закритий Босфор, через дію конвенції Монтре. Їх залишалося, відповідно, 4 одиниці таких тут. Одна з них Ростов-на-Дону. Цю назву, я думаю, ви теж пригадаєте. Це був перший підводний човен, який не тільки Росія, а взагалі будь-яка країна в бою втратила після Другої світової. І це вже другий човен. Тобто вони такий антирекорд вже встановили. Ну і, відповідно, залишається ще два таких підводні човни і один підводний човен, який не є носіями крилатих ракет. Загалом їх було в Чорному морі у росіян колись 6 одиниць.
Пане Дмитре, щодо ситуації на тепер в акваторії Чорного моря, ви вже сказали, що вони навіть підводні човни вже не тримають. Але чи є ознаки підготовки до нових повітряних атак з моря, тому що вже поступають повідомлення, що протягом кількох діб найближчих, принаймні літаки росіяни готують і дрони до повітряної атаки. А що у морі?
До речі, цікава ситуація із цим. Минулого разу під час таких масованих ракет, комбінованих ударів, вони виводили дві, точніше, поза минулого разу, теж виводили дві одиниці і не застосували. Минулого разу вони застосовували надводні носії, і, в принципі, це не так довго по часу, насправді, вийти відстрілятися, але в будь-якому разі ми, звісно, це помітимо, і повітряна тривога обов'язково лунатиме в такій ситуації. Готуються вони завжди, скажімо так. Ми теж постійно готуємося до можливих атак з застосуванням цих носіїв.
І діємо на випередження, <laughs> як оця операція продемонструвала. Ще одне дороговартісне болюче ураження, яке здійснив спецпідрозділ вже ГУР, «Примари». Вони знищили у Криму дві радіолокаційні системи росіян. А поясніть, що це означає? Наскільки вразливішими стали окупанти після цього, а саме їхня система ППО?
Це класика, насправді, тому що якщо ви хочете працювати по ворожій території, а Крим зараз, на жаль, окупований, фактично є тилом ворожим, вам треба в першу чергу позбавити ворога можливості відбивати ваші повітряні атаки. А для цього не треба обов'язково шукати ці пускові, знищувати їх. Це, звісно, завжди виглядає дуже красиво, але такі пускові без засобів огляду, без радіолокаційних засобів, вони, в принципі, ні на що не здатні. Тому так, в першу чергу, звісно, треба виносити от такі от об'єкти. Як ви бачите, це відбувається періодично, і в самому Криму періодично щось вибухає, і це процес такий вже перманентний, стоїть просто на потоці. Вони після цього там намагаються стягувати, відновлювати, так би мовити, засоби ППО. Десь для цього треба, звісно, щось оголити, але тим не менш, в Криму вони намагаються підтримувати доволі щільно цю систему, тому роботи вистачає всім.
А докладніше поділіться інформацією, що собою уявляє система оборони Криму, саме Керченського мосту, чи використовують росіяни його на повну потужність, що саме дозволено для проїзду цим мостом?
Коли вони припинять на повну потужність її використовувати, ви про це дізнаєтеся. <laughs> Повірте мені, про це всі дізнаються. Що стосується режиму, так, звісно, вони максимум уваги приділяють цьому сакральному для них об'єкту. Це і перепускний режим, це і протидиверсійна оборона з води, з повітря. Ну, фактично все, що вони мають, вони там використовують. Починаючи з Росгвардії, у них навіть підрозділ є такий окремий Росгвардії, який там майже моряками себе вважає. Це і ППО, це і хіміки, і поліція. Тобто, да, заборони якісь періодично з'являються. То буси не можна заганяти, то перероблені, то електрокари з гібридами, іноді мова про вантажівки йде. Тоді виникає питання, навіщо він взагалі потрібен? Залізницею вони вже давно, в принципі, не можуть перевозити і не ризикують перевозити важливі, дійсно важливі вантажі для них, такі як паливно-мастильні і важкоброньована техніка. Для цього вони там суходол на окупованих територіях використовують. Але, тим не менш, цей об'єкт поки що там, і ми зробимо все для того, щоб він там не затримався назавжди.
Пане Дмитре, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Ще раз вітаю з першим, але не останнім ударом по російському субмарині. І дякуємо СБУ за це. На зв'язку зі студією був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України.
Росія продовжує бити по цивільній інфраструктурі України. Цієї ночі ворог знову атакував Одещину ударними дронами. Гучно було і на Чернігівщині. Ворог запустив кілька шахедів у напрямку обласного центру. А як розпочався день у Запорізькій області, дізнаємося від Івана Федорова, начальника Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю вас.
Так, вітаю я вас.
Пане Іване, знаємо, що вночі росіяни атакували Запоріжжя, була пожежа в багатоповерхівці, троє людей постраждало. Передусім розкажіть, чи не зросла кількість потерпілих і в якому вони стані?
Так, дійсно, 4:45 ворог шахедом поцілив по одному з житлових будинків в центрі міста Запоріжжя. На жаль, виникло горіння. Горіння було на двох поверхах в п'яти квартирах на загальній площі більше ніж 120 метрів квадратних. Три людини постраждали. Це 58-річний чоловік, який наразі в тяжкому стані, який отруївся чадним газом. Також 28-річний чоловік, який в стані середньої тяжкості, і 76-річна жінка, якій допомога була надана безпосередньо на місці, і <clears throat> яка від шпиталізації відмовилась, не було в тому потреби.
Наразі пожежа ліквідована, дякуючи нашим рятувальникам. Дякую всім комунальникам, які спрацювали, надавши оперативно місця обігріву для мешканців, підігнавши автобуси, тому що було евакуйовано весь будинок. Наразі будинок відключено від електрогазопостачання, поки проводиться обстеження мереж та цілісності конструкцій. Також спеціалісти комунальних підприємств вже розпочали забиття вікон ОСБ для того, щоб відновити герметичність квартир взимку. Це треба робити надоперативно, щоб мешканці могли повертатись до своїх помешкань. Тим не менш, наразі це чергова атака по суто цивільній інфраструктурі, яку ворог завдав сьогодні вночі.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, а чи є запити від людей на відселення, зокрема від тих, кого евакуювали з цього будинку?
Наразі таких запитів немає, але зараз на місці працює районна державна адміністрація, яка проводить анкетування і опитування всіх мешканців. Якщо якісь квартири будуть визнані непридатними для житла сьогодні до кінця дня, то, звичайно ж, ми мешканцям запропонуємо місця для тимчасового проживання, поки їх помешкання буде відновлено за програмою єВідновлення або за капітальним ремонтом, який буде робитися за рахунок обласного або місцевого бюджетів. Тож така опція буде. Або мешканці будуть отримувати компенсацію в 10 тисяч гривень, яку будуть виплачуватися їм доти, доки не буде повністю відновлено їхнє житло.
Пане Іване, якщо говорити загалом по Запорізькій області, як почалася ця доба, яка оперативна ситуація?
За добу 851 обстріл 23 населених пунктів. Чергове ворог цілить як БПЛА, так і артилерію, так і знищує наші населені пункти авіацію. Все частіше ворог використовує каби по прифронтових населених пунктах. 33 чергові повідомлення ми отримали про руйнування помешкань. Тож, на жаль, інтенсивність ворога вона не спадає.
У неділю вранці росіяни цинічно атакували Запоріжжя, житлові квартали, 14 людей постраждало. Скільки людей ще досі перебуває в лікарнях і який їхній стан?
Наразі в лікарнях залишається 6 людей, це дві жінки та 3 чоловіки, які в стані середньої тяжкості, та хлопчик 6 років також у лікарні. На жаль, серед них двоє співробітників ДСНС, які приїхали вже на ліквідацію наслідків ворожої атаки. І, на жаль, ворог поцілив вчергово по тій самій точці. Ворогом в неділю було атаковано два райони міста Запоріжжя та ще декілька районів в Запорізькій області. В місті Запоріжжя ворог атакував безпосередньо цивільну парковку, на якій перебували цивільні автівки, які ворог атакував своїми засобами безпілотниками. Також ворог вчергово атакував один з супермаркетів, в якому, як завжди, є масове скупчення людей, тому що це вихідний день, всі закуповують продукти, і ворог вчергове це не про атаку якогось військового об'єкту, це про бажання посіяти паніку на території нашої прифронтової області для того, щоб було ще більше напруження серед цивільних мешканців.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, детальніше, як триває нині відбудова пошкоджених і зруйнованих будинків в області. Ми розуміємо, що росіяни щодня цілять саме по житлових кварталах. От, власне, як відбудова відбувається в Запорізькій області?
На жаль, <clears throat> досить складно, тому що кількість будинків чергової щодня, щотижня додається до тих, які потрібно робити відбудову. Як і зараз, після сьогоднішньої ночі точно доведеться робити якусь частину капітальним ремонтом в тому будинку, де вигоріли квартири і були затоплені нижні квартири, а також буде проводитись обстеження додаткових квартир в цьому будинку. Наразі до кінця року ми точно закінчимо відбудову щонайменше 5 будинків, які були зруйновані ворожою ракетою. Починаючи ще з 22-го року, відбудова тривала впродовж довгого часу, але наші мешканці вже зовсім скоро зможуть повернутися до своїх 5 будинків, і це сотні квартир, які ми передамо мешканцям. А також ще декілька будинків буде закінчено відбудову в перші місяці наступного року. І, на жаль, зараз же закінчуємо ми проєктування, технічне обстеження тих будинків, які постраждали вже цієї осені в різних мікрорайонах міста Запоріжжя. Загалом сьогодні нам потрібно відбудувати щонайменше 20 багатоповерхових будинків.
Понад 900 людей вже скористалися транзитним центром для евакуйованих в Запоріжжі. Яку допомогу там отримують люди? І от загалом, як триває евакуація? Чи вистачає місць для розселення людей?
Мешканці, які прибувають до нашого транзитного центру, по-перше, можуть саме в транзитному центрі залишитися щонайменше на 3 дні для того, щоб знайти можливість собі для подальшого переїзду або до родичів, або ми також готові надати місця тимчасового проживання як на території міста Запоріжжя, так і на території більш безпечних регіонів. І тому на території транзитного центру надовго мешканці не залишаються. Також на території транзитного центру є можливість розміщення для наших маломобільних людей. Це спеціально прилаштовані приміщення, в яких досить комфортно можуть розміщатися такі люди. На сьогоднішній день також на базі транзитного центру мешканці можуть оформити всі документи, які вони втратили, отримати матеріальну, гуманітарну допомогу від наших благодійних організацій, також оформлення від сумісних організацій, пенсійного фонду, податкової, абсолютно всіх необхідних дозволів, документів для того, щоб мешканці все це зробили в одному місці. Тому досить ефективно працює транзитний центр. Дякую за допомогу і нашим громадським організаціям, нашим партнерам, які надають всіляку допомогу, і, звичайно, нашим міністерствам, відомствам, які в синергії працюють для того, щоб нашим мешканцям, які опинилися в біді, було трохи легше преодолати цю складну ситуацію.
Пане Іване, маємо буквально ще хвилину часу. Ви повідомили, що завтра, 17 грудня, на сесії міської ради буде розглянуто рішення про податкові канікули для бізнесу у наступному 26-му році. Можете трошки детальніше розказати про це?
Як ми бачимо, і на вихідних бізнес щодня страждає від ворожих обстрілів, і тому що щодня щось надскладно знаходитись на території Запоріжжя бізнесу і платити всі податки. Тому після довгих перемовин з урядом, після візиту президента на територію міста Запоріжжя, ми знайшли модель, яким буде компенсовано безпосередньо всі втрати бюджету обласного центру від введення таких пільг. А більш ніж 4 тисячі підприємців зможуть цим скористатися, і таким чином їм буде простіше вести свою справу на території безпосередньо прифронтового міста. Дуже сподіваюся, що завтра місцевими депутатами це рішення буде підтримано.
Пане Іване, я вам дякую за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і проінформувати про ситуацію на Запоріжжі. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Дякую вам.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.